Національна гвардія. Десять років на захисті України.
Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже сімсот шістдесят чотири дні. У ніч проти двадцять восьмого березня російські війська атакували Україну двадцяти восьмома ударними дронами типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони Україні вдалося знищити двадцять шість безпілотників. Ворог також атакував ракетами. Про це повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Так вдалося знищити двадцять шість шахедів у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізьких областей, де внаслідок атаки поранення зазнали дві жінки. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. Вибухи в місті зафіксували близько другої ночі. За даними Федорова, уламками ворожих дронів впали на житлові будинки у приватному секторі, через що почалася пожежа. Внаслідок атаки поранень зазнали дві жінки. Окрім того, ворог також атакував Україну ракетами. Окупанти випустили три крилаті ракети ікс двадцять два проти радіолокаційну ракету ікс тридцять один пе з акваторії Чорного моря, а також зенітну керовану ракету ес триста з Донеччини. А про ситуацію на передовій розповідає речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку українські воїни відбили п'ять атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили чотири атаки ворога в районі населених пунктів Іванівське, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак в районі населених пунктів Бердичі, Семенівка та Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, де противник за підтримки авіації двадцять сім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації чотири рази атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив тут безуспішну атаку на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох районах зосередження особового складу, засобу протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби, трьох пунктах управління безпілотників та ще одному важливому об'єкту противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот вісімдесят російських загарбників, десять танків, двадцять одна бойова броньована машина, тридцять дві артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, двадцять два дрони оперативно-тактичного рівня, дві ракети, п'ятдесят шість автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І у Житомирі впровадження погодинної оплати та разового квитка в громадському транспорті планують відкласти до першого червня. Про це сьогодні вирішили на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради. Вартість проїзду в транспорті ж планують підвищити з першого квітня. Деталі дивимося у нашому матеріалі.
З першого квітня в Житомирі підвищать вартість проїзду в громадському транспорті. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні виконкому Житомирської міської ради.
На дві гривні у нас збільшується вартість електронного квитка в електротранспорті. Банківська картка залишається без змін. І е, зараз прийнято рішення, яке розбите на два етапи. Це щодо вартості готівки і разового квитка. Е, було прийнято рішення зробити його, об'єднати, зробити однаковим і в автобусних маршрутах, комунальних, приватних, і в електротранспорті, це наші тролейбуси і трамваї. Це вартість п'ятнадцять гривень. Якщо говорити про е, автобусні перевезення в комунальному і приватному автобусі, Це тринадцять гривень електронний квиток, чотирнадцять гривень банківська картка без змін і разовий квиток п'ятнадцять гривень.
До першого червня всі пільгові категорії, які передбачені законом України, можуть їздити в електротранспорті на безоплатній основі. Згодом їх також чекають зміни.
З першого нуль шостого планується ввести пільговий проїзд в ранішні години, це пільгова вартість це п'ять гривень, і з десятої до шістнадцятої безкоштовно, безоплатно. Але ми це говоримо тільки за пенсіонерів за віком і за людей з інвалідністю третьої групи.
Зміни не стосуються військовослужбовців та учасників бойових дій, запевняє заступник міського голови Олександр Шевчук. Також не змінюється вартість проїзних карток для учнів та студентів, а ось готівковий розрахунок має припинитися з червня.
Готівка сьогоднішня в електротранспорті – це приймають водії тролейбусів, і, ну, на мою думку, це неприпустимо. Тому і планується вводити разовий квиток для того, щоб, перше, уйти повністю без готівки, щоб наші перевезення в місті Житомирі і оплата за проїзд була повністю прозора, щоб ми мали аналітику і розуміння всіх без винятку наших пасажирів, якої кількості, скільки категорій і так далі. Згідно бюджету, який затверджений на двадцять четвертий рік для нашого комунального підприємства, по першому кварталу ми вже не йдемо в плані, ми вже йдемо зі збитками по роботі навіть нашого комунального підприємства, при умові тій, що ми дотуємо з міського бюджету. І поки що на державному рівні не прийнято рішення щодо компенсації для наших пільгових категорій, кожне місто виходить з ситуації в межах своїх бюджетів.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
А ось щодо доріг, то у Житомирі цьогоріч проводитимуть лише аварійні та ямкові ремонти. Капітальні або поточні ремонти дорожнього покриття не передбачені. Про це нам розповів заступник міського голови Олександр Шевчук.
Капітального ремонту в місті Житомира в цьому році взагалі не передбачається. Так як обіцяв міський голова, як ми говорили в минулому році, що в капітальні ремонти ми поки не заходимо. Якщо говорити про аварійний ремонт і поточний ремонт, то зараз у нас в місті буде працювати тільки наше спеціалізоване комунальне підприємство. Вони вже почали це робити на протязі останніх двох тижнів, дивлячись по можливості по погодних умовах, аварійне биття, ну, ям, тобто аварійний ремонт розпочали. На цьому тижні і сьогодні також вони працюють на вулицях міста по аварійному ремонту і будуть це продовжувати робити без фрезерування, без не середніми великими картами, просто ліквідація аварійних ям. Я думаю, на протязі найближчих двох тижнів, дивлячись по погодних умовах.
Це які вулиці найперше?
Перелік вже був попередньо згідно обстеження, яке проводиться наша патрульна поліція, згідно приписів, які виписуються теж патрульною поліцією. Основні вулиці – це де ходить громадський транспорт. І зараз у нас Вчора і сьогодні це ремонти на вулиці Східній, вулиці Корольова, вулиця Домбровська, заїзд наше Київське шосе і далі вже по списку.
А далі поговоримо, чи можливе кронування дерев гарно. У центрі Житомира дерева коронуватиме комунальне підприємство «Зеленбуд». Також фахівці цього ка пе наглядатимуть за роботою працівників Те Те У та Житомирського РЕМу на інших вулицях міста. Про це повідомив на засіданні міськвиконкому заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк і далі його пряма мова.
У нас дійсно є, скажімо так, колізія, колізія в законі про житлово-комунальні послуги, колізія про, про наказ Міністерства регіонального розвитку, де передбачається дійсно естетичне, естетичне кронування наших дерев, але він вступає в конфлікт з постановою Кабінету міністрів України номер сто дев'яносто сім, що стосується охорони і безпечної експлуатації повітряних ліній, особливо електричних ліній, ліній тролейбусних ліній в містах України. І тому чіткі норми, які передбачаються в цій постанові, скажімо, не дають можливості, можливості естетичного кронування цих дерев. Декілька було, декілька було нарад, декілька ми запрошували сюди в місті Житомирі арбористів, запрошували, які допомагали нам, Житомирському РЕМу Т Т У, які показували, як правильно кронувати. І дійшли згоди до того, що саме що в місті Житомирі кронування буде проводитися в компромісному варіанті, тобто саме там, де у нас центральні, центральні вулиці в місті Житомирі, саме обов'язково будуть виконувати роботи наш, наше комунальне підприємство «Зеленбуд», для того, щоб саме більш-менш таки був естетичний вид, і в тому числі соблюсти норми, норми охоронних, охоронних ліній на, на, на самих лініях. Інші, інші вулиці, провулки під наглядом комунального підприємства «Зеленбуд» будуть проводити і трамвайно-тролейбусне управління, і Житомирське РЕМ. Но під наглядом підприємства, працівників комунального підприємства «Зеленбуд».
У Житомирі розпочалося навчання у муніципальній освітній програмі для молоді «Школа місцевого самоврядування», на яке цьогоріч записалося понад сотня слухачів. Іван Касивак продовжить.
двадцять шостого березня стартувала п'ятдесят сьома сесія освітньої програми для молоді місцевого самоврядування. Понад дев'яносто слухачів зареєструвались на урочисте відкриття школи на подальший курс навчання.
В чому суть школи? Школа самоврядування – це вже такий багаторічний проект, який зарекомендував себе як дуже сталий і актуальний в плані налагодження комунікації між молодими людьми, між представниками влади, органами місцевого самоврядування.
Впродовж місяця двічі на тиждень молодь буде знайомитися з діяльністю Житомирської міської ради, як працюють управління та департаменти, як формується місцевий бюджет та як взагалі функціонує виконавчий орган міської влади.
Цього року ми ввели таку нову позицію, буде один день Коли кожен університет буде презентувати діяльність органів студентського самоврядування, і вони тут між собою познайомляться, вони знайомляться з діяльністю депутатського корпусу, і, можливо, навіть в цьому році будуть готувати якісь власні проекти на перспективу розвитку міста.
До того ж, кожен активний слухач по закінченню отримує сертифікат про закінчення програми, розповіла начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Навіть якщо школа самоврядування надихне вас на те, що ви не хочете працювати в органах місцевого самоврядування, це теж дуже гарна можливість зрозуміти, чим тут взагалі дихають люди, хто такі чиновники, насправді як вони виглядають і скільки навантаження вони витримують, і як можна як, як молодому громадянину вплинути на життя міста.
На урочистому відкритті ми зустріли одну з випускниць перших років школи місцевого самоврядування Жанну Соловйову.
Я вважаю, що це така родзинка Житомира, тому що дає можливість молодим людям бути всебічно розвинутими, дізнаватися про те, що відбувається в місті, розуміти процеси того, яким чином функціонує місто зсередини. Молодь з різних навчальних закладів ще між собою знайомиться, це такий нетворкінг, контакти. От, і ну, можливість реально щось для себе почерпнути, те, чого не навчають у вищих навчальних закладах.
Також ми поспілкувалися з слухачами школи самоврядування, які поділилися своїми очікуваннями від освітньої програми і планами після цієї школи.
Я сюди прийшла за новими знаннями і новими емоціями і враженнями, щоб побачити щось нове, дізнатися щось нове і піти сюди з новими емоціями. Ну, щоб бути всебічно розвиненою, для того, щоб бути не тільки в певній галузі, але щоб поєднувати їх між собою, тому що зараз така ситуація і потрібно, ну зараз така ситуація в країні, тому потрібно розвиватися, бути не тільки в, одно, в одній сфері, а в безліч.
Хочу побачити нових спікерів, е, дізнатися від них щось нове, нові е, управ... ну, які є ще управління в Житомирській міській раді, щось цікаве про них дізнатися, як вони регулюються, як вони е, працюють взагалі. Напевно, е, більше для молоді я б зробив якихось е, місць для коворкінгу між молоддю, щоб вони якось спілкувались між собою, мінялися якимось досвідом, е, щось один для одного нового вони там розказували, дізнавались, отаке. Бо у нас таких місць дуже мало.
Хто ще не реєструвався, запрошуємо, тому що впродовж перших трьох занять можна ще дореєструватися, а так школа триватиме орієнтовно десь до початку травня.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.
На пожежі у селі Райки Швайківської громади Бердичівського району в житловому будинку рятувальники знайшли тіло п'ятдесятирічного власника будинку без ознак життя. Про це на своєму сайті написала прес-служба Де Ес Ен Ес Житомирщини. У повідомленні, зокрема, сказано, що сповіщення про пожежу в дерев'яному житловому будинку в Райках надійшло до служби порятунку близько пів на сьому вечора від сусідів, які побачили дим з будинку. Коли вогнеборці приїхали на місце події, то побачили, що горить кімната та було багато диму. Під час гасіння в кімнаті на підлозі рятувальники знайшли тіло п'ятдесятирічного власника. Чоловік вже був без ознак життя, пише прес-служба Де Ес Ен Ес. Локалізували пожежу о дев'ятнадцятій дванадцять, ліквідували пожежу о дев'ятнадцятій двадцять. Вогонь знищив домашні речі в будинку та пошкодив стіни в кімнаті. І за попередньою версією, займання могло статися через необережність під час куріння. Остаточну ж причину мають встановити фахівці згодом. сорокатрьохрічний житомирянин, замах на вбивство якого було скоєно двадцять сьомого березня в мікрорайоні Польова, помер у лікарні. Інформацію про це Суспільному зранку двадцять восьмого березня підтвердили у медзакладі, куди напередодні доставили пораненого чоловіка. За словами лікарів, чоловіка привезли без свідомості і у вкрай важкому стані. Врятувати його не вдалося, і вночі двадцять восьмого березня лікарі констатували смерть. Пресофіцерка поліції Житомирщини Наталія Тимчук у коментарі сказала, що наразі тривають слідчі дії і пообіцяла надати докладнішу інформацію згодом. Особу ж чоловіка, який завдав смертельне вогнепальне поранення, встановили. Про це пише сайт Житомир.Інфо з посиланням на власні джерела. Також відомо, що у стрілка провели обшуки і виявили цілий склад зброї. Проте наразі ми чекаємо офіційну інформацію від правоохоронних органів. А на Житомирщині поліція викрила подружжя у вбивстві знайомого. Так, двадцять п'ятого березня до поліції надійшло повідомлення про зникнення тридцятитрьохрічного жителя Андрушівської громади. Як з'ясувалося, чоловік два дні поспіль не з'являвся вдома, тож рідні забили на сполох. Розшукати його розпочали поліцейські Бердичівського районного відділу. Слідчі поліції ретельно встановили обставини зникнення чоловіка. Його мати розповіла, що син збирався на гостини до знайомих, які мешкають у сусідньому селі, що у Волинській області. Також оперативники райвідділу навідалися до обійстя місцевих жителів. Однак господарів за місцем проживання не виявилося. У домоволодінні поліцейські виявили сліди крові та запідозрили вчинення злочину. І вже згодом на території домоволодіння правоохоронці віднайшли сліди свіжої землі. Під шаром ґрунту виявили тіло розшукуваного чоловіка.
Судово-медичні експерти констатували множинні колоторізані рани. До розшуку власників домоволодіння були залучені поліцейські поліції області. Вже наступного дня двадцятивосьмирічного чоловіка та його двадцятишестирічну цивільну дружину розшукали у Житомирі. Як відомо, тут вони продовжували свій звичайний стиль життя, зокрема розважалися протягом кількох останніх днів. Як з'ясували правоохоронці, ввечері двадцять третього березня загиблий і господарі будинку разом розпивали алкогольні напої. Попередньо між ними виник конфлікт, у ході якого чоловік та жінка завдали ножових поранень гостеві. Зрозумівши, що чоловік мертвий, вони намагалися приховати злочин та закопати тіло на території свого обійстя. Також пробували вимити сліди крові та знищити знаряддя злочину. Потім поїхали з дому і слідчі вилучили низку речових доказів, які будуть скеровані для проведення відповідних експертиз. Чоловіка та жінку поліцейські затримали. Троє травмованих у Д Т П на Олевщині. Поліцейські затримали нетверезого водія мотоцикла. Так, двадцять сьомого березня близько шостої вечора від медичних працівників надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду поблизу села Пирги. Попередньо встановлено, що тридцятичотирирічний житель громади не впорався з керуванням мотоцикла та допустив зіткнення з бетонними плитами. В цей час на мотоциклі знаходилося ще двоє пасажирів, і внаслідок Д Т П жінки віком двадцяти двох та тридцяти двох років отримали травми, їх було ушпиталено до реанімаційного відділення Олевської лікарні. Також встановлено, що керманич транспортного засобу перебував у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердив відповідний тест два і три проміле. Йому також надається медична допомога. Досудове розслідування проводиться за частиною другої статті двісті вісімдесят шість дріб один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу Кримінального кодексу України. А у Житомирі під колеса вантажівки потрапила дитина. Поліцейські з'ясовують обставини. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції у Житомирській області з посиланням на Житомирське районне управління. Цитата. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять сьомого березня близько тринадцятої десять по проспекту Миру. Попередньо тридцятидев'ятирічний керманич вантажівки, житель Чернігівщини, здійснив наїзд на тринадцятирічну дівчинку, яка попередньо переходила автошлях. Внаслідок Д Т П дитина отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні, йдеться в повідомленні. І на місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції, тож нині триває встановлення всіх обставин події.
У Житомирі судитимуть членів організованої групи, які обладнали нарколабораторію в одному з гаражних кооперативів на Крошні. Їх звинувачують одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України за фактом виготовлення, зберігання та збуту наркотиків. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції Житомирщини. Найбільше статей в обвинувальному акті, скерованому прокурорами до суду у організатора сорокадвохрічного житомирянина. Саме він і займався синтезом амфетаміну і його подальшою реалізацією, яку здійснював своїм клієнтам поблизу власного житла. А неподалік у сусідньому гаражі двоє житомирян віком сорока та тридцяти трьох років також реалізовували подібний бізнес-план. Там вони виготовляли амфетамін у великих розмірах. Зокрема, в одному з випадків чоловіки відправляли поштою пакунок з психотропами під виглядом згущеного молока клієнтові у Запорізьку область. сорокарічний чоловік використовував терморюкзак популярної служби доставки задля маскування незвичної діяльності. Саме у цій сумці він переносив колби та обладнання для подальшого цеху з виготовлення психотропів. Всіх чоловіків затримано. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. Не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється в терорі. І пам'ятаємо, разом встоїмо. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю, двадцять дев'ятого березня, максимальна температура в день плюс п'ятнадцять, вночі плюс вісім, вологість повітря сімдесят сім відсотків, вітер східний два і два метри за секунду. Вранці йтиме сильний дощ, який до обіду послабшає і до вечора закінчиться.
Національна гвардія. десять років на захисті України.